Аудіофіксація ведеться. Ви хто, представтесь, будь ласка.
Я є директор або головний редактор інформаційного агентства Міжнародного антикорупційного бюро.
Ви подавали заяву чи подавали?
Подавали клопотання, так, ваша честь.
Зрозуміло. Подавали. Ви не ведете відеотрансляцію, ви просто ведете зйомку.
Ні, відеотрансляцію не ведемо, просто знімаємо на портативну.
Для чого я з'ясовую? Тому що у нас заборонена трансляція. Відповідно, якщо ви подавали заявку, ви можете...
Ні, ну.
Так, зараз запитаємо думку відповідно прокурора і обвинуваченого, тому секретар включить, будь ласка.
Так, ваша честь, нам відомо про відеотрансляцію, потрібно клопотання заздалегідь, ну, на жаль, ми не ведемо.
Добре. З'ясували. Добре, будемо розпочинати судове засідання з розгляду обвинувального акту у кримінальному провадженні 1202412014011204 за обвинуваченням Садовенка Валерія Степановича, частини 2 367 Кримінального кодексу України оголошується відкритим. Секретар доповідає про явку учасників судового засідання, про здійснення технічного фіксування та його умови.
В судовому засіданні з'явився прокурор Ламага та обвинувачений Садовенко, а також представник засобів масової інформації. Аудіо- та відеофіксація здійснюється за допомогою програми «Акорд».
Так, розгляд обвинувального акту у відкритому судовому засіданні здійснюється головуючим суддею Чайкою Оленою Сергіївною при секретарі судового засідання Ліській Альоні за участю прокурора Ламаги, обвинуваченого Садовенка. Прокурор, щодо відеозйомки безпосередньо не заперечуєте?
Шановний суд, якщо дійсно згідно зі слів особи було подано клопотання і воно знаходиться у розпорядженні суду, то я не заперечую.
Ну, секретар перевірить. Не заперечує. Валерій Степанович, така ж позиція, не заперечує?
Да, воно було подано, воно подано було офіційно, і я не заперечую.
Зараз секретар з'ясує. А якщо офіційно, питань немає. Єдине прохання дотримуватись порядку, не порушувати його відповідно, не заважати учасникам процесу.
Ваша честь. Ваша честь, закону по Конституція, по-перше, України, закон про судоустрій і статус суддів дозволяє відеозйомку, так що тут хоч...
Безпосередньо ніхто не заперечує, зрозуміло. Заявку подали, все є, тому питань немає. Тому вас прошу дотримуватись порядку.
Дякую.
Добре. Щодо відводів складу суду, секретарю, самовідводи,
Відсутній, шановний суд. Немає відводів.
Відсутні.
обвинувачений відсутній. Права, обов'язки, пам'ятку отримали.
Да.
Вам надано, все зрозуміло. Вам потрібно роз'яснювати додатково?
Все. Ні, дякую.
Не потрібно додатково роз'яснювати. Захисника не потребуєте?
Ні.
Не потребуєте. Добре. До початку судового розгляду по суті до суду надійшло ряд клопотань. Враховуючи, що у нас перше судове засідання. Будь ласка, почнемо по черзі і їх вирішення. Було подано заяву про залучення до провадження в якості потерпілого Фонду державного майна України, яке підписано першим заступником фонду голови Смачило, в якій зазначає про те, що просить залучити Фонд державного майна України як потерпілого у кримінальному провадженні 12 024 1201 4012 04 від 23.24. Так, обвинувачений готові висловити позицію з приводу залучення до провадження в якості потерпілого Фонду державного майна?
Да, я займався цим питанням і подав до суду два клопотання з цього приводу. По фонду державного майна.
Так, а тепер повернемося до ваших клопотань. От клопотання пояснення щодо Фонду державного майна. Це воно?
Да, два.
А яке друге? Щодо обвинувального акту називається обґрунтування заперечень. Це щодо обвинувачення пред'явленого вам.
Їх два. Це вже останнє клопотання, яке було подано.
Я розумію, дивіться, давайте розберемося, що до чого відноситься, враховуючи, що ви їх подали через канцелярію багато, і суду трошечки не зрозуміло, до чого вони відносяться, тому що такого обґрунтування заперечень, наприклад, КПК у нас не передбачає.
О, да. Ну, це роз'яснення щодо того листа, яке було в матеріалах досудового розслідування.
У мене ж іще на сьогодні нема матеріалів. Дивіться, давайте я вам трішечки роз'ясню.
А, я розумію.
У нас зараз та стадія, коли суд не досліджує докази. У нас зараз та стадія, на якій ми ще навіть прокурор не оголосив пред'явлене вам обвинувачення.
Я розумію.
Розумієте, так? Тому суд на даній стадії ще не може досліджувати певні докази, які немає у розпорядженні суду. Вони в подальшому, наприклад, будуть надані прокурором, і ми з вами їх будемо разом досліджувати. Тому от у мене виникає питання щодо обвинувального акту клопотання. Це ви висловили свою позицію з приводу пред'явленого вам обвинувачення, правильно?
Да.
Правильно. На даній стадії таке клопотання не може зараз бути судом розглянуто, я вам додатково роз'ясню.
Це тільки після того, як буде обвинувальний акт оголошено в суді.
От, до чого я веду. Так, ви розумієте, що ці документи можуть бути досліджені тільки в подальшому.
Я розумію. Но я
Тому ви просите зараз їх долучити і в подальшому дослідити, чи як?
дослідити, тому що вони опрацьовані всі документи і надані суду.
Так, суд буде досліджувати, він не може на даній стадії дослідити, тому я вас Ви в подальшому просите, ви просто їх залучили для дослідження в подальшому.
Я розумію. Да. Для дослідження судом.
Зрозуміло. Прокурор, ваша позиція щодо дослідження в подальшому зазначених документів.
Не заперечую подальшому.
Добре, це ми залучимо. Давайте по всьому розберемося спочатку. Суд залучає зазначені матеріали, відповідно, після встановлення порядку на певній стадії дослідження доказів вони будуть досліджені. Далі. Щодо фонду та обвинувального акту. Це також по суті.
Да, це все також, тому що це є в матеріалах, які я вивчав.
Це також по суті. Це ви будете наполягати на дослідженні цих матеріалів щодо своєї позиції, так?
Да, тому що це є позиція, це є зміна того, що сказав на першому розслідуванні прокурор, що просив перерву, тому що отримали щось від фонду. Я зробив своє розслідування дій фонду і направив всі матеріали до суду.
Зрозуміло. Це по суті пред'явленого обвинувачення ваша позиція, яку ви будете в подальшому доводити, правильно?
Да,
Правильно, все зрозуміло.
тому що вони змінили Потерпілий був Мінекономіки, а став фонд.
Ще фонд не став, він тільки заявив клопотання на сьогодні.
Я розумію, але це позиція вже була прокурора на.
Ну, відкладався розгляд для встановлення зазначених обставин.
Да, це позиція його.
Зрозуміло. Ви не заперечуєте щодо долучення в подальшому дослідження зазначених матеріалів?
Ні, шановний суд.
Не заперечуєте, прокурор. Я маю думку прокурора запитати, розумієте?
Я розумію.
Ще у нас одне клопотання щодо фонду.
Щодо наказу.
Це ви безпосередньо посилаєтесь на те, що фонд, на вашу думку, що не може бути потерпілим?
Да, безпосередньо. Не, він може бути потерпілий тільки від дій Мінекономіки.
Чи є потерпілим?
Я все дам повне, ну, роз'яснення в ході судового засідання, коли буде це питання розглядатися.
Зараз буде розглядатися питання щодо залучення до провадження в якості потерпілого фонду державного майна. Оці матеріали відносяться до зазначеного клопотання?
У мене теж, да, у мене теж є відповідь фонду, де вони посилаються, що це все питання буде розглядатися в ході судового вже засідання.
Угу. Тобто ви вважаєте, ну, є таке клопотання, я його маю розглянути на сьогодні, а ви маєте висловити позицію. Чи вважаєте ви за можливе залучити фонд в якості потерпілого?
Ні, це... Да.
Вважаєте за можливе залучити?
Да.
І в подальшому дослідити все, зрозуміло.
Залучити, тому що, да, тому що він буде розуміти, яким чином він опинився потерпілим.
Все, зрозуміло. Тобто всі ці матеріали в подальшому мають бути судом досліджені в межах пред'явленого обвинувального акту.
Да. Да, в повному обсязі.
Вірно я зрозуміла?
Да, вірно, в повному обсязі.
Вірно, все зрозуміло. Тому що до цього клопотання для долучення і в подальшому дослідження зазначених матеріалів не заперечуєте.
Не заперечую, шановний суд, також.
Добре, ми зараз повернемося до клопотання про потерпілого. У мене ще тоді одне питання до вас. Клопотання надійшло через
Канцелярію.
канцелярію суду. Що це за клопотання щодо наказу про звільнення Садовенка?
Значить, шановний суд, в ході опрацювання всіх матеріалів досудового розслідування, там є один цікавий лист, лист відповідь Шевченківської адміністрації, яка дала погодження на моє звільнення на запит Мінекономіки.
Угу. Угу.
Ми зробили спільно з директором бюро запити на отримання публічної інформації. Я написав два запити в адміністрацію. На перший я отримав одну відповідь, я дав другий запит, щоб надали, що вони отримали від Мінекономіки. А Петро Павлович зробив запит від бюро на Мінекономіки.
Петро Павлович зараз не учасник, зараз від вас, будь ласка.
І ми отримали, да.
Дивіться, я уточню, можна я вас переб'ю на хвилиночку? Ви просите мене визнати наказ нікчемним. Чим це передбачено КПК в межах кримінального провадження визнавати наказ нікчемним?
Тому що він є наказ який з порушенням законодавства і нормативного документів.
Можливо, ви трошки неправильно сформулювали своє прохання до головуючого судді, тому що суд може визнати докази недопустимими А не визнавати наказ. Визнавати наказ нікчемним чи неправомірним – це в іншому провадженні здійснюється, ну ніяк не в кримінальному. Можливо, ви просите доказ не приймати як доказ у кримінальному провадженні, цей лист.
Ну, ні, тоді я, шановний суд, я чого звернувся до суду, щоб це питання виділити окремим питанням
Чим це передбачено КПК?
в ході судового засідання.
Суд не наділений в межах кримінального провадження визнавати наказ нікчемним. Він може доказ визнати недопустимим. Так, це я вам додатково роз'ясню. Доказ у вигляді листа, наприклад. Це КПК передбачено. А визнавати наказ нікчемним я як головуючий суддя не можу.
Ну, ми в ході засідань, я, коли буде доповідав прокурором вже обвинувальний акт, я дам всі роз'яснення щодо цього акту і...
Дивіться, тоді друге питання.
Добре?
Це всі ці матеріали, знову ж таки, на підтвердження вашої позиції щодо пред'явленого вам обвинувачення. Я вірно зрозуміла?
Да? Да. Це тому, що це не дослідження.
Тому що ви ставите питання... Ну, дивіться, ви ставите другим пунктом зобов'язати Міністерство юстиції внести зміни до Єдиного державного реєстру.
Значить, шановний суд,
Це хто має зобов'язати? Я?
ну, якщо наказ не, якщо це, я звертався в це питання неодноразово до міністерства. Міністерство просто дає відписку. Звільнено відповідно контракту. Якого контракту? Якого не було? І я останнє зараз клопотання вже подав до канцелярії. Я вам подам зараз, щоб ви долучили до справи, а воно до вас офіційно прийде. Це клопотання є наказ Міністерства юстиції.
Що за клопотання?
Це долучити до справи до того, що я дав ще.
Що?
Це наказ.
Ну, долучити окей, в подальшому дослідити ми будемо.
Будемо дослідити, так. Да.
Будемо, це ми дослідимо.
Наказ, який чітко визначає.
Альона, запитай, будь ласка, в канцелярії, чи було таке клопотання, можеш підійти.
Є в мене копія вже, в мене я покажу копію.
Ну, у вас то копія є, мені ж матеріали щось треба залучити, те, що ви подали. Секретар зараз з'ясує технічно. Я просто намагаюся з'ясувати.
Є.
Ви поставили перед головуючим суддею питання визнати наказ нікчемним і зобов'язати внести зміни в порядку КПК.
Тому що мене...
Такі питання я, як головуючий суддя, в межах кримінального провадження не вирішую.
Тому що це є в справі. Воно є в матеріалах, які
Матеріали будуть досліджуватись в подальшому.
О, у ході дослідження матеріалу тоді можна буде прийти до якоїсь думки і рішення.
Так. Тоді суд зробить висновок за результатом досліджених матеріалів. Но суд не може приймати. Тобто це в контексті обвинувачення ви робите, так?
Да, це все в контексті обвинувачення.
От я зараз намагаюся зрозуміти, якщо це ті докази, які ви в контексті обвинувачення пред'явлено, тоді це інше, одне питання.
Це все в контексті обвинувачення. Да.
А якщо ви просто скасувати наказ про ваше звільнення...
Тому що мене обвинувачують в службовій недбалості. На підставі чого?
Ми зараз, у нас технічна перерва, 2 хвилини, поки секретар. Я просто намагаюся з'ясувати, в якому контексті ви подали це клопотання, для того, щоб суд розумів в подальшому. Ви просто дослідити в межах пред'явленого обвинувачення.
Межах обвинувального акту.
Все, зрозуміло. Присядьте поки що.
Дякую.
Зараз секретар повернеться з клопотанням, яке ви подали до суду, і, відповідно, будемо вирішувати питання.
Копію наказу.
Це одна
Та я вам дав, я віддав Да, вам дав.
А, це є ваше, так, все, заберіть, будь ласка.
Якщо вже його не
Те, що через канцелярію є, я вже все, є, все добре.
Через канцелярію можу бачити.
Присідайте, будь ласка. Продовжуйте, секретар.
Я вам даю інформацію, що я подав.
Ну, ви ж подали, я його маю забрати з канцелярії, розумієте, да?
Так.
Я ж до матеріалів не можу просто сказати, що ви його подали. Добре, продовжується розгляд після технічної перерви. Було встановлено ще одне клопотання про долучення копії наказу про звільнення Садовенка від 28.08.19. Прокурор, зрозуміло, всі ці клопотання подані в межах пред'явленого обвинувачення щодо встановлення обставин кримінального правопорушення. Чи заперечуєте ви щодо долучення і подальшому дослідження на відповідній стадії?
Щодо долучення конкретного клопотання, те, що зачитали ви на даний момент, ні, я не заперечую. Але щодо того клопотання, яке передбачало скасування певних дій, я вважаю вказане клопотання не обґрунтованим, яке підлягає поверненню обвинуваченому.
Щодо інших клопотань?
Крім того, воно є передчасним, тому що якщо ті клопотання, які були подані до цього, вони якимось чином стосуються стадії цієї, то вказане клопотання є, окрім того, що не обґрунтованим, є і передчасним.
Зрозуміла ваша позиція. Присідайте, будь ласка. Щодо клопотань, поданих обвинуваченим, з'ясувавши позицію обвинуваченого, всі матеріали подані на підтвердження своєї позиції відносно пред'явленого органу досудового розслідування обвинуваченого, на які обвинувачений буде на певній стадії просити дослідити.
Да, да.
Тому суд їх долучає і в контексті останнього клопотання трішки, мабуть, неправильно просто висловив обвинувачений свою позицію, що було з'ясовано в судовому засіданні. І знову ж таки всі ці документи він просить дослідити в контексті пред'явленого обвинувачення, саме надати оцінку за результатом нарадчої кімнати і досліджених матеріалів. Тому матеріали ці долучаються, на відповідній стадії вони будуть досліджені.
Все, дякую.
Щодо заяви про залучення до провадження потерпілого Фонду держмайна, висловіть свою позицію, прокурор.
Шановний суд, я вважаю, що вказана заява підлягає задоволенню. Хотілося б пояснити, що під час реєстрації кримінального провадження майно, яке є предметом безпосередньо злочину, воно перебувало у сфері управління Міністерства економіки. Однак у подальшому вказане майно було передано в сферу управління Міністерства економіки до Фонду державного майна. Враховуючи викладене, шановний суд, вважаю, що вимоги, зазначені в заяві Фонду держмайна про залучення їх до провадження як потерпілих, є обґрунтованими, тому вважаю за можливо задовольнити їх.
Угу, Так, звісно, ваша тепер черга з приводу клопотання.
До Можна, шановний суд? Значить, шановний суд, я то, що зараз сказав пан прокурор, що це майно, яке було в сфері управління Мінекономіки, і потім передали його до сфери управління Фонду державного майна, не відповідає дійсності. Це державна власність, яка була і залишилась державною власністю. З вини Мінекономіки воно не стало державним майном і не передано було підприємству як в сферу управління, як це передбачає закон про управління державною власністю, тому що порушення закону я написав ще до цього.
Це буде в подальшому досліджуватись.
Потім у вас є ці матеріали, які стосуються дій Мінекономіки.
Так.
І на сьогодні Мінекономіки, яке передало цілісний майновий комплекс, ні, так воно дало фонду держмайна.
Ми зараз не про Мінекономіки. Висловіть, чи вважаєте ви за можливе залучити фонд держмайна? У вас виключно це питання.
Да, тому що він дасть розуміння, що вони отримали тільки назву підприємства, все.
Так. Так. Все, зрозуміло. Тому залучаємо. Ви вважаєте, що потрібно їх залучити?
Да, тому що я з ними зустрічався, і вони потрібні тут, тому що це є закон.
Все зрозуміло. Все. Ви вважаєте за можливе залучити, в подальшому вже встановлювати ці всі обставини.
Да.
Зрозуміла ваша позиція. Відповідно, суд видаляється до нарадчої кімнати для вирішення питання щодо можливості залучення до провадження в якості потерпілого Фонду державного майна. Ухвала іменем України, вступна резолютивна частина, справа 761/11409/24, провадження 1 КП /761/3000/2024, 15 жовтня 24 року, місто Київ. Шевченківський районний суд міста Києва у складі головуючого судді Чайки, секретаря судового засідання Військової, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі Шевченківського районного суду міста Києва обвинувальний акт у кримінальному провадженні 12024 1201 40 1204, внесений до Єдиного реєстру досудових розслідувань 20 березня 2024 року відносно Садовенка Валерія Степановича, 52 року народження, за обвинуваченням вчинення кримінального правопорушення, передбаченим частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, за участю сторін кримінального провадження прокурора Ломаги, обвинуваченого Садовенка, установив, враховуючи, що складання судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд має право обмежити складання оголошенням його резолютивної частини. Повний текст ухвали буде оголошений о 13 годині 00 хвилин 16 жовтня 2024 року. Керуючись статтями 2, 55, 376, 392, 532 Кримінального процесуального кодексу України, суд постановив заяву першого заступника голови Фонду державного майна України Смачило про залучення до кримінального провадження в якості потерпілого задовольнити. Залучити Фонд державного майна України в якості потерпілого до кримінального провадження, відомості про яке внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 12024 1201 40 1204, внесений до Єдиного реєстру досудових розслідувань 20 березня 2024 року відносно Садовенка Валерія Степановича, обвинуваченого вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України. Ухвала оскарженню не підлягає, набирає законної сили з моменту її оголошення. Суддя підпис. Присідайте, будь ласка. Зрозуміло вам зміст ухвали?
Зрозуміли зміст ухвали? Так, зрозуміли. Добре, враховуючи, що в нас залучено потерпілого в кримінальному провадженні, який має бути повідомлений про наступну дату час судового засідання, тому ми не можемо на сьогодні продовжувати, враховуючи про те, що потерпілий має бути належним чином викликаний до суду, тому в судовому засіданні буде оголошена перерва. А секретар повідомить про наступну дату судового засідання потерпілого Фонд держмайна безпосередньо для участі у кримінальному провадженні. І в наступному судовому засіданні тоді вже за участю всіх учасників продовжимо судовий розгляд. Перерва в судовому засіданні оголошується до 5 листопада 2024 року, 9:30.